Вітаємо! Компанія «ПриЛаТ» продовжує знайомити вас з електротехнічними приладами вітчизняного виробництва. Сьогодні до вашої уваги нова версія рефлектометра «Іскра» з назвою іскра чотири ес. Порівняно з попередніми версіями рефлектометра, іскра чотири ес отримала низку значних покращень. Основна зміна – це значна компактність і портативність за рахунок того, що мікросхема та живлення приладу вдалося розмістити в корпусі павербанка, а логічну частину та управління перенесли у додаток для пристроїв з операційною системою Android. Тому підключення до об'єктів випробування та випробувальних установок стало простіше через компактність. А керування стало в рази зручніше, тому що під рукою потрібен тепер тільки смартфон або планшет. А сама робота з програмою стала інтуїтивно зрозумілішою і тому швидшою. На корпусі є елементи павербанка, світлодіодний ліхтарик і роз'єми ю ес бі, міні-ю ес бі, Type-C і Lightning для зарядки різних девайсів. Хоча це може швидше знизити рівень заряду батареї і відповідно час роботи приладу. Також додані деякі експериментальні робочі режими, про які згадаємо далі. Початок роботи з рефлектометром. Зв'язок між рефлектометром і смартфоном чи планшетом, на якому попередньо встановлений додаток від виробника з назвою SPARK, здійснюється через мережу Wi-Fi, джерелом якої є сам прилад. Таким чином, смартфон обмінюється даними з рефлектометром. Під'єднання здійснюється наступним чином. Для того, щоб під'єднати смартфон чи планшет з операційною системою Android до рефлектометру, перш за все необхідно встановити додаток SPARK. Для того, щоб встановити додаток SPARK, необхідно отримати посилання на файл-інсталятор від виробника чи продавця. Попередньо ми вже завантажили цей файл-інсталятор на цей смартфон, тож заходимо через диспетчер файлів у систему і знаходимо у вкладці програми файл-інсталятор під назвою Spark ей пі кей з отакою характерною іконкою. У різних версіях Android це може виглядати трохи інакше, але подібно до цього. Натискаємо на файл-інсталятор і можемо побачити от таке, е, сповіщення. Задля безпеки на вашому телефоні заблоковано встановлення додатків із невідомих джерел. Заходимо у налаштування Знаходимо пункт «Невідомі джерела», дозволити встановлення додатків із невідомих джерел. Дозволяємо. Ок. Повертаємось до файлу інсталятора, натискаємо на нього і натискаємо «Установити». Цьому додатку не потрібні якісь додаткові дозволи. Можемо натиснути «Відкрити» або «Готово». Повернулись до попереднього екрану з файлом інсталятором. Знаходимо програму серед встановлених програм і переношу його до робочого столу. Додаток встановлено. Перевіряємо відкриття додатку, натискаємо на іконку SPARK. Бачимо, що додаток відкривається, але немає підключення до рефлектометру. Про це також свідчать затемнені іконки кнопок. Для того, щоб під'єднати смартфон до рефлектометру, включаємо рефлектометр, засвітиться зелена лампочка. Входимо до списку мереж і серед назв знаходимо назву мережі SPARK шістдесят сім два нуль. Назва мережі може бути змінена, але слово SPARK свідчить про те, що саме ця мережа від рефлектометру. Підключаємось. Запитує пароль. Пароль вказаний в інструкції з експлуатації рефлектометру. Вводимо його і натискаємо «Підключити». Під'єднано, але немає доступу до інтернету, бо рефлектометр не підключений до мережі інтернет. Бачимо, підключено. Перевіряємо. Входимо в додаток і бачимо, з'явилась зелена рефлектограма. А також зелене світло почало блимати. А зараз продемонструємо роботу рефлектометра на штучному стенді, який імітує кабельну лінію з присутніми на ній муфтами та місцями для імітації різних станів лінії та видів пошкоджень, які можуть статися на справжніх кабельних лініях. Також стенд включає в себе джерело струму для імітації випробовувань і методів, які використовуються у процесі визначення стану кабельної лінії і її можливих пошкоджень.
Стенд з імітованою кабельною лінією представляє собою уявну кабельну лінію з однією жилою та оболонкою або екраном довжиною сто шістдесят метрів, упродовж якої існують муфти на відстані вісімдесят метрів та сто двадцять метрів. На відмінність від муфти один, муфта два має виводи, які дозволяють у подальшому імітувати різні види пошкоджень. Кінець кабелю так само має виводи.
Також попередньо розглянемо декілька моментів і у додатку. Так виглядає зміна тривалості зондуючого сигналу. Для цього міняємо довжину максимального відображеної відстані рефлектограми на екрані з двохсот метрів на дві тисячі метрів та збільшуємо тривалість сигналу з п'ятдесяти наносекунд до десяти мікросекунд. Бачимо зміни на рефлектограмі. Ця функція використовується в залежності від довжини лінії, яку випробовують, щоб компенсувати затухання сигналу і більш чітко бачити неоднорідності у кабелі. Далі розглянемо параметр V два, який є характеристикою, яка показує, наскільки швидше поширюється електромагнітний сигнал у кабелі у порівнянні зі швидкістю світла у вакуумі. За замовчуванням встановлено коефіцієнт вісімдесят. Встановимо курсор ікс один на відстань чотириста один метр та змінимо значення коефіцієнту на сімдесят. І бачимо, як змінилась відстань, стало триста п'ятдесят один метр. Повернемо коефіцієнт у стандартне значення вісімдесят. Також для вимірювання різних відтінків на лінії використовуємо цю іконку для встановлення пунктирного курсору ікс нуль на потрібне місце за шкалою X та дивимось на зміни вимірюваної відстані в залежності від положення курсора ікс один. А ця іконка зупиняє та заморожує рефлектограму для можливості роздивитися її поточний вигляд.
Переходимо до вимірювань. Низьковольтні вимірювання. Джерелом імпульсу у низьковольтних вимірюваннях виступає сам рефлектометр Іскра чотири С.
У віконці зліва можна спостерігати екран смартфону, на якому запущено додаток SPARK. Далі включаємо рефлектограму та очікуємо з'єднання зі смартфоном. Бачимо, що зелена лампочка заморгала і з'явилась рефлектограма початкового зондуючого імпульсу.
Підключаємо рефлектометр кабелем.
Підключаємо до рефлектометру та до виводів на початку кабелю з маркуванням жила та оболонка. Переходимо у додаток для спостереження змін початкової рефлектограми при підключенні приладу до лінії. Спостерігаємо зміни рефлектограми, які свідчать про наявність у лінії характерної ознаки кінця кабелю, яка виглядає як різкий позитивний перепад лінії графіку, відбитий імпульс від розімкнутих кінцевих виводів лінії. Справа вгорі є функція посилення сигналу, щоб більш виразніше модулювати характер рефлектограми. Бачимо відстань між курсорами від ікс нуль до ікс один дорівнює сто шістдесят метрів, як і вказано на панелі стенду. Це відстань від початку до кінця лінії. Щоб остаточно у цьому впевнитися, закорочуємо жилу на оболонку на кінці лінії. Використовуємо звичайну закоротку. Спостерігаємо різку зміну полярності відбитого імпульсу, рівному по амплітуді, що свідчить про коротке замикання в цьому місці. Далі змінюємо місце закоротки та встановлюємо її на місці муфти два і спостерігаємо зміни на рефлектограмі. З'являється подібний характерний негативний перепад на графіку з повним зниканням перепаду на кінці лінії, що свідчить про короткозамикання у лінії на відстані ста двадцяти метрів, як і вказано на панелі стенду. Далі намагаємось знаходити інші неоднорідності у кабельній лінії, які можуть бути представлені муфтами, кабельними вставками, пошкодженнями ізоляції або іншими видами неоднорідностей з комбінованими характеристиками. У даному випадку дивимось, як буде виглядати муфта один. Для цього змінюємо довжину зондуючого сигнала у полі зліва зверху до двохсот наносекунд та посилюємо сигнал до десяти децибел. Зміщаємо курсор ікс один на початок ледве замітного на графіку позитивного перепаду та міняємо знову відображення лінії у діапазоні п'ятсот метрів. В даному випадку можна припустити, що так виглядає муфта один на відстані вісімдесят метрів, так само як вказано на панелі стенду. Далі можна експериментувати з режимами T D R ікс два та T D R ікс чотири, які дають більш чітке зображення, і також змінювати попередньо згадані параметри: довжина зондуючого імпульсу, посилення, діапазон відображення лінії. Далі, щоб більш ясніше побачити, як виглядає муфта два без закоротки, дивимось на зміни рефлектограми на відстані сто двадцять метрів. Ось саме такі характерні невеликі зігзаги на рефлектограмі можуть вказувати на наявність у кабельній лінії муфт.
Далі розглянемо високовольтні методи і почнемо з Decay – коливальний розряд зі зв'язком по напрузі. Для цього треба під'єднати замість попереднього кабелю кабель підключення до суматора. Суматор повинен бути присутній разом з датчиком імпульсної напруги в стандартній схемі підключення під час випробовування високовольтної лінії. Така схема присутня у випробовувальних лабораторіях чи установках подібного роду. На стенді за допомогою спеціального елементу імітуємо пошкодження типу іскровий пробій. Пробій, коли за певної напруги під час випробовування кабелю стається пробій і у лінії відбувається коливальний розряд. Далі включаємо стенд, який буде імітувати випробовувальну установку високої напруги. У додатку переключаємо метод з T D R на Decay, позначений як ICE Decay. Відкриваємо вікно іконки T R, Trigger, у якому встановлено параметри синхронізації рефлектометру відносно синхроімпульсу, який запускає відображення рефлектограми на екрані. Тож тут встановлюємо мінімальний рівень вхідного сигналу, від якого буде запускатися рефлектометр. Він зазначений у мілівольтах від двадцяти мілівольт до тисячі мілівольт. Чим нижчий цей поріг, тим більше сторонніх сигналів перешкод та наведень можуть впливати на запуск і тим самим відображати нечіткі рефлектограми з купою шумів. Також можна зафіксувати конкретну вірогідну полярність сигналу або варіант запуску рефлектограми від будь-якої полярності. Залишаємо параметри за замовченням та переходимо до підняття випробувальної напруги до моменту пробою у лінії. Маємо пробій та дивимось на зафіксовану рефлектограму. Бачимо не дуже чіткі риси неоднорідностей, тож посилюємо вхідний сигнал на десять децибел. Та трохи збільшуємо рівень синхроімпульсу до двохсот п'ятдесяти мілівольт. І зараз отримуємо трохи виразніший негативний перепад на графіку на приблизній відстані сто двадцять метрів. Змінюємо масштаб для більшої виразності і посилюємо сигнал ще до п'ятнадцяти децибел. І знову підіймаємо випробувальну напругу і отримуємо графік.
Що буде, якщо рівень синхроімпульсу знизити до мінімальних значень, наприклад, двадцять мілівольт? Отримаємо завчасний запуск та рефлектограму, яка не відображає потрібну картину, лише перешкоду. Якщо полярність зондуючого імпульсу теж буде встановлена невірно, то рефлектограма буде помилковою. Наприклад, в цьому випадку встановлюємо негативну полярність, отримуємо невірну рефлектограму. Встановлюємо позитивну полярність, отримуємо вірну рефлектограму. Встановлюємо будь-яку полярність, отримуємо вірну рефлектограму, так як зондуючий імпульс має більш переважний характер. Далі змінюємо місце пошкодження на лінії, імітуємо іскровий пробій на кінці кабелю. І отримуємо іншу рефлектограму з пробоєм на відстані сто шістдесят один метр. Далі підключуємо параметри для більшої виразності.
Переходимо до методу ICE – коливальний розряд зі зв'язком по струму. На стенді треба перемкнути кабель на необхідний роз'єм для отримання підходящого синхроімпульсу від датчика імпульсного струму. Місце пошкодження залишається на кінці кабелю. Тож у додатку залишаємось у режимі ICE Decay та включаємо стенд. Підіймаємо необхідну напругу для заряду конденсаторів і подальшому розрядженню їх у лінії. Розряд. Та бачимо, що масштаб рефлектограми виходить за рамки дисплею при заданих параметрах. Тож, або зменшуємо напругу, якою заряджаються конденсатори, або зменшуємо посилення сигналу. Почнемо зі зменшення посилення сигналу до нуля. Розряд і бачимо більш зрозумілішу і якісну рефлектограму. Відмічаємо на рефлектограмі місце різкого позитивного перепаду в місці пошкодження. Тут маємо невеличку похибку у декілька метрів, що типово для цього методу, якщо опір місця пошкодження має більше значення. Тож довжина складає сто шістдесят сім метрів. Далі змінюємо місце пошкодження та повторюємо випробування. Бачимо місце пошкодження на відстані сто двадцять сім метрів. Отже, ми розглянули основні методи і навички у роботі з рефлектометром. Це дозволить полегшити працю з ним та далі напрацьовувати досвід у рефлектометрії. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!